Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Коротко далі про одні заяви стосовно готовності Росії вести переговори про завершення війни за посередництвом США свідчить про те, що Кремль не може впоратися з цим самостійно. Найбільш ймовірним сценарієм завершення війни на рубежах лінії фронту. Про це заявив надзвичайний повноважний посол України, екс-міністр закордонних справ України Вадим Пристайко в інтерв'ю виданні "Радіо Свобода". І він сказав, якби в них була можливість довести війну до потрібного їм завершення військовим шляхом, вони б її довели. Я не вірю в їхні добрі наміри, чи як вони там називають, добру волю, демонстрацію. Ні, вони б краще потім би вибачалися, захопивши і знищивши все, що вони можуть знищити. Якщо вони готові зараз вирішити, це говорить тільки про одне, що вони відчули, що вони не можуть впоратися фізично. Вони впораються через, може, десятки, 20, 30, 50 років, але це недопустимі витрати. Це було в Афганістані, це було в В'єтнамі, великі країни теж програють. Те, що ми з вами змогли, може, ми просто в силу трагедії не усвідомлені, скільки ми багато вже зробили, зазначив Пристайко. До заяв від президента України Володимира Зеленського Росія говорить, що хоче перемир'я так званого, однак на фронті зараз найбільша кількість боїв за останні місяці. Тому довіри немає і з боку Російської Федерації можуть бути провокації. Про це заявив президент України Володимир Зеленський на його прес-конференції з чеським колегою Петром Павелом.
Тому від них провокації можуть бути, це в їх стилі. Наприклад, сьогодні, всі ці дні, вони говорять про те, що вони хочуть якесь часткове ceasefire, але ви повинні знати, наприклад, кількість штурмів сьогодні найбільше за останні місяці. Всі дні. Вони показують більше 200 штурмів.
Президент додав, що у нього була доповідь головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського, який поінформував, що завчора, себто декілька днів тому, за день відбулося понад 200 штурмів. Через це віри до РФ немає і з боку росіян можуть бути провокації. Мова про триденне перемир'я, яке оголосив російський диктатор Володимир Путін з 8 по 11 травня. І глава держави української резюмував, тобто віри немає, провокації можуть бути, але це залежить від руських, і якщо хтось їм ще вірить, ну нехай спробують на собі. Україна не хоче довготривалої війни з Росією, і сьогодні всі інструменти, щоб швидко її закінчити. Однак російське керівництво має знати, що Україна не залишиться без підтримки союзників. Про це також заявив президент України Володимир Зеленський на прес-конференції.
На мою думку, якщо Україна буде сильною, війна закінчиться якомога швидко. І всі інструменти сьогодні є в руках, передусім Сполучених Штатів Америки і наших європейських колег. Зберегти союз між Америкою і Європою – завдання номер один.
Також президент додав, що ще одне пріоритетне завдання – змусити Росію піти на повне та безумовне припинення вогню, яке запропонували США. І допомогти в цьому, на його думку, може примус з боку Європи та Сполучених Штатів Америки.
Але русські повинні знати, що ми розраховуємо на 3 мільйони артилерійських снарядів, і не тільки Північна Корея буде їм допомагати, у нас є союзники, які допомагають Україні. <clears throat> Це не значить, що хтось хоче довгої війни. Ми хочемо її закінчити. І всі війни закінчуються. В будь-якому випадку, в чому я впевнений, війна закінчиться, як і закінчуються завжди довгі диктаторські режими.